Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичну парадигму будемо говорити з нашим гостем Максимом Несвітайловим. Він політолог, експерт, міжнародник. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, цікава сьогодні буде розмова, як завжди, тож закликаємо ставити вподобайки, пишіть коментарі знизу під цим відео, ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну, те, що мене вразило, пане Максиме, це заява Жозепа Борреля про те, що доля цієї війни вирішиться найближчим часом, і це буде не в 25-му, не в 26-му році, а навесні та влітку. Вже навіть він сказав, результат війни, не доля війни, а результат. І тут оптиміст сказав би, що нам передадуть все озброєння, до нас переведуть контингент усіх країн НАТО, і ми дійдемо до Москви дуже швидко влітку. А оптиміст скаже, що нас будуть штовхати до мирних перемовин та заморозки конфлікту. Де істина? Хто ближче до правди?
Тут дуже важко судити. Ми з цього приводу якраз у нас була зустріч з колегами буквально сьогодні там в обід. Ми обговорювали цю заяву, також ділились думками з цього приводу і консенсусу не дійшли. У нас різні міркування, тому що дійсно такий вислів, який трактувати можна фактично як завгодно. Хоча звучить він так достатньо конкретно, що там доля війни вже вирішиться саме найближчим часом, навесні, влітку. І тут дійсно два ключових варіанти. Це або там, якщо ми говоримо, припустимо, якщо мова йде про підштовхування України до якихось переговорів невигідних для нас, то ми б, мабуть, зараз мали бачити серед наших ключових партнерів прогрівання цієї тези, тому що це так не відбувається, що ти береш, так ми протягом більше ніж 2 років позиціонували, що ми йдемо до перемоги над Російською Федерацією, що кордони 91-го року і так далі, і це підтримують наші партнери. І тут раптом через місяць чи через два скажуть, все, треба йти на переговори. При тому, що Франція говорить про те, що потрібно підтримати Україну, не дати Росії перемогти, що Україна має перемогти, що Україна має бути в тих кордонах, в міжнародно визнаних. Про це Макрон буквально вчора говорив. Це пряма цитата, не та якась там скомпільована, вигадана про те, що відправимо хлопців в Одесу десь там. Це пряма мова взята з його виступу.
Хто говорить і просуває таку тезу? Ну, там щось Туреччина згадувала, але то, що Росію потрібно залучити до переговорчого процесу. Папа Римський, але, ну, хто серйозно ставиться до його висловів, ну, він не має такого колосального впливу. Віктор Орбан чи Роберт Фіцо, які говорять, що там Росію не можна перемогти, мають бути переговори, все. Серед наших ключових партнерів такої позиції немає. І я повторюсь, вона не з'являється за день чи за два, вона не буде таким чином сприйнята. Якби дійсно до цього йшла підготовка, то ми бачили, ну, те, що умовно називається прогрів, щоб люди там змирились, прийняли, зрозуміли, чому, як, навіщо. Що стосується другого варіанту, що ми отримаємо значно більше підтримки і там Росія втратить наступальні потужності. Що ми бачимо зараз? Більше знаходиться варіантів по боєприпасам, що ключове для нас. Сьогодні Португалія, бо Португалія, рідко, ми дуже рідко згадуємо про Португалію. Я буквально, мабуть, недавно згадували, тому що Шахтар з Порту грав. Оце <laughs> всі приводи згадати Португалію були. І от ось сьогодні вийшла заява про те, що Португалія 100 мільйонів євро виділяє на боєприпаси для України, на оцю чешську ініціативу. Круто, надзвичайно, це дуже, дуже хороша підтримка, враховуючи те, що ми там поки що від Штатів не отримуємо цю допомогу. До речі, про Штати. Так, існує заморозка, існує ця політична криза, але, здається, знаходиться і рішення. Ми бачимо, що от Майк Джонсон говорить про те, що готується якийсь альтернативний проект, в якому допомога Україні буде постачатися як ленд-ліз, як кредит, щось такого плану. Це те, що їм потрібно продати своєму електорату, показати, що ми не витрачаємо кошти, які там мають іти на американську економіку, там на охорону кордону, що нам це повернеться, все кредит, це все ленд-ліз.
Угу.
Але з того, що я чув, також розглядається такий варіант, що ці кошти нам дадуть під заставу російських заарештованих активів.
Угу.
Тобто ми отримуємо ці кошти, нібито в кредит. Але якщо ми їх не повертаємо, то Росія просто забирає собі, Сполучені Штати забирають собі російські заморожені активи. Ну, мені здається, це угода він-він і для нас, тому що нам потрібна ця допомога, і для США, в тому числі для Дональда Трампа, який зможе продати це як перемогу для себе показати, що ми не розбазарюємо гроші, нам їх повернуть, це все там Америка, ми ще й вигоду отримаємо.
Я тут у якості песиміста, пане Максиме, я тут в якості песиміста. От песиміст би сказав би, а нам потрібні кошти на відбудову України після війни, після будь-якого завершення, будь-якого варіанту завершення цієї війни. Мало хто вірить в те, що Росія коли-небудь буде виплачувати нам репарації, тому нам ці заморожені кошти потрібні для відбудови, а Америка їх відбере. Хіба це перемога?
Ну, дивіться, тут така історія, що в Штатах там десь 60 до 65 мільярдів доларів російських активів заморожено. Більшість заморожених активів знаходяться в Європі, а конкретно в Бельгії.
Бельгії, так.
Так, там щось близько 300, ну, 250 плюс мільярдів десь так.
Так.
Тому, ну, так, звісно, нам потрібно буде думати про відбудову однозначно, нам будь-які кошти для цього будуть корисні, але, знаєте, думати про відбудову краще після перемоги над Російською Федерацією в вільній незалежній Україні. От тоді можна буде думати і шукати, думаю, варіантів буде дійсно багато, і багато зацікавлених будуть проінвестувати в цю відбудову насправді. Ну, знаєте, навіть якщо це буде не в заставу російських активів, ці ж кредити і ленд-лізи, вони мають таку тенденцію, що іноді кредити пробачаються, ленд-лізи забуваються, бо потім кажуть, та хоча б там 10% ленд-ліза покрийте, будь ласка, та й все.
Угу.
Тому це все такі умовності. Нам головне те, що ми можемо отримати зараз. І саме тому я більше, так скажімо, схиляюсь до цих оптимістичних експертів, які говорять, що це свідчить про те, що все ж таки Захід налаштований на те, щоб надати Україні якомога більше всього тут і зараз. І це не тільки Франція, інші країни також більш активно включаються. Я ж кажу, сьогоднішній приклад – Португалія. Так, 100 мільйонів доларів, можливо, це там не якісь там мільярди, десятки мільярдів, які можуть дати Штати, але це 100 мільйонів доларів, <laughs> врешті-решт.
Також, якщо говорити про кошти, про заморожені активи і так далі, лідери Франції, Німеччини і Польщі також зустрілися, провели перемовини стосовно ситуації в Україні, зокрема, і Олаф Шольц почав базувати, ну, вкотре у нас наші соцмережі, користувачі з одного табору до іншого, то ненавидять, то хейтять, то обожнюють Олафа Шольца. Цього разу він сказав, що доходи від російських активів спрямують на закупівлю зброї для України. Раніше я чув тези про те, що ці відсотки, ці доходи від заморожених російських активів, які розташовуються у Бельгії, якраз таки, як ви зазначили, мають передаватись напряму Україні. А тепер ми бачимо тезу, що так, будуть нам купувати зброю, але будуть нам купувати, а не ми самі купувати. Отже, це плюс, це фіча, чи, як то кажуть, баг, плюс чи мінус?
<laughs> З цими замороженими активами все, звісно, непросто. І що стосовно Бельгії, тому що ну, це дуже складно, це рішення ухвалити, такий психологічний перелом навіть певний. І цей етап варто пройти. Ну, Олаф Шольц, він не дарма багато хто його називає політиком-флюгером. Він так рухається за вітром, і чим сильніший вітер, тим <laughs> активніше він рухається в ту сторону. Ось, дійсно, на нього є тиск зараз, дуже потужний. Його Франція запустила, Німеччина підтримує, Польща підтримує, що цікаво. Ну, тому що поляки традиційно не дуже німців люблять, і коли є можливість їх там вколоти, то вони цією можливістю не нехтують. Ось. І Шольц опинився в такій ситуації, коли йому потрібно виправдовуватись і там показувати, там, ні, ну, почекайте, ми там не боягузи, ми не спроможні, ми таки щось робимо. І дійсно, це добре, тому що це мільярди доларів. І, можливо, навіть якщо це буде хтось для нас закуповувати зброю, це також хороший варіант. Ну, наприклад, ми там подаємо списки того, що нам необхідно, але, можливо, на нас там, ну, у країн Європейського Союзу є більше можливості для замовлення тої чи іншої зброї, в тому числі на своїх там заводах, які виготовляють ту чи іншу військову продукцію. Тому це варіант, звісно, хороший, але дуже хотілося б почути, я де це бачив, але я, ну, не було нагоди прочитати достеменно там, чи вказані якісь строки. От це те, що хотілося б нам, звісно, чути, мабуть, зараз в першу чергу, тому що ми вже давно слухаємо про активи, про все це, але дайте нам дату, скажіть, дедлайн, до такого-то, такого-то числа, там, або принаймні протягом місяця, щось такого плану. Це б тоді була конкретика, про яку можна було б більш предметно говорити.
Я хочу нагадати, що свого часу саме Німеччина однією з перших долучилась до створення танкової коаліції за допомогою своїх леопардів. А ось на цій зустрічі з представниками Польщі та Франції Олаф Шольц заявив про створення коаліції далекобійного озброєння Україні. І тут в першу чергу на думку спадають їхні крилаті ракети «Taurus». Чи на межі ми оголошення про передачу цих ракет в контексті цих новин, пане Максиме?
Чесно, я ж боюсь говорити щось про Тауруси, тому що ми про них говоримо вже давно, і враховуючи те, знову ж, як змінюється позиція Шольца, прогнози надавати тут вкрай складно, тому що от останні його заяви були дуже нервовими стосовно Таурусів, достатньо радикальними, там ледь ніколи Україна Тауруси не отримає, навіть незважаючи на те, що Великобританія пропонує цей кільцевий варіант. Можливо, це якраз свідчення того, що Німеччина згодна на те, щоб прийняти пропозицію Великобританії, коли вони їм продають Таурус, а Великобританія продає нам свої Storm Shadow. Storm Shadow, так?
Так.
Можливо, це свідчення цього, тому що я був би дуже приємно здивований, скажу так, якби Олаф Шольц вийшов завтра і сказав, що ми даємо Taurus. І я такий, та господи, ти чи якось чи вставай постійно з тої ноги, чи що, бо ну геть же ж не зрозуміло, <laughs> що там у тебе в голові відбувається.
На цьому тижні також провів Володимир Олександрович Зеленський розмову з Олафом Шольцем, варто зауважити. Можливо, це якось впливає на його рішення? Чи є якісь козирі у нашого президента в цьому плані?
Ну, можливо, знаєте, таке воно особисте спілкування часто має серйозний вплив, особливо враховуючи, що Олаф Шольц, він якраз, ну, складає враження не такої супер людини, яка там принципово може там стати на якусь свою позицію. Мені здається, вона була якраз зумовлена тим, що, можливо, він був заляканий якимись погрозами Російської Федерації, або повівся на ядерний шантаж Путіна. Все ж може бути, він також просто людина, і у нього є якісь радники, які, ну, можливо, у них своє бачення того, що відбувається, і вони йому таким чином радять формувати свою політику. І тут важливо дійсно навести аргументи, показати, що, ну, нагадати, хоча Шольц був у нас, він бачив, що собою являється війна, але, можливо, там наш президент зміг якісь аспекти освіжити у нього в пам'яті, і це його підштовхнуло. Хоча я думаю, що, звісно, ну, найбільш вагоме значення мала оця ось зустріч і комунікація у цьому Веймарському трикутнику.
Угу. Ну і наостанок не можемо не зачепити так звані вибори на Росії. 15 березня вони стартували, протривають до 17 березня. І в цьому контексті найцікавіша мені думка наших міжнародних партнерів, оскільки ви експерт-міжнародник, пане Максиме, от я за своєю роботою вимушений відслідковувати всю російську пропаганду, і там публікували сюжети про те, що на території так званої ДНР, тимчасово окупованої частини нашої Донеччини, були міжнародні спостерігачі. Там продемонстрували чоловіка із Іспанії та жіночку із Італії, і вони сказали, все в порядку, все ок, нас все влаштовує, все прекрасно, все демократично. Як сприймаються ці вибори без кандидатів за фактом, як часто називають ці вибори на Росії вже референдумом навіть про призначення Путіна саме президентом, за кордоном, як це сприймається?
Ну, оці ось там, спостерігачі, які вони часто тягають по різним там шоу, і в тому числі по цим виборам, там по ним багато розслідувань вийшло, що це там, ну, люди з якісь навіть вихідці з тих країн, але з російським громадянством, часто взагалі навіть без жодного іноземного громадянства, просто які там стоять іноземною мовою, спілкуються, воно впливає виключно на таку якусь часткову суб'єктивацію всередині російського суспільства, тому що як би там вони що не говорили про Захід, Але ми пам'ятаємо, коли приїздив Такер Карлсон на Росію, то там просто цілий американець приїхав, живий, в джинсах, ще Макдональдсом від нього пахне. Ви що, його ж там хороводили, взагалі там цілували, такі, боже, ти що там, може, ще й статую свободи бачив, чи що? Ну розкажи, що зараз по телевізору кольоровому показують, ну, в такому плані. Тому, звісно, для такої аудиторії вони витягують цих а-ля спостерігачів. Звісно, це не має якогось ключового значення для наших західних партнерів. І сьогодні вийшли ряд країн з засудженням проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Я гадаю, що більшість цивілізованого світу офіційно не визнає легітимність цих виборів, в тому числі через те, що і вибори проводяться на тимчасово окупованих територіях. Інша справа, що, на жаль, це невизнання особливо нічого не змінить, тому що, ну, Путін і так знаходиться в міжнародному розшуку кримінальним судом, і більшість країн, які є підписантами Римського статуту, вони зобов'язані були його заарештувати, тому він по факту і так не виїзний. А чи зміниться якось ситуацію в Російській Федерації? Ну, от головний козир, який залишається у Путіна, це ядерна зброя. І це те, що робить його, на жаль, політично легітимним на міжнародній арені. Тому що в якомусь вигляді, але комунікація, вона відбувається для збереження цієї хоча б хиткої архітектури безпеки, яка залишилась. Тому отак. Ну, тобто публічно буде, думаю, проартикульовано, що Путін не вважається легітимним, але реально сильно це ситуацію, на жаль, не змінить. Єдині, хто здатен це змінити реально, це Збройні Сили України, ну і ті хороші росіяни, які входять до РДК, Легіону Свободи Росії і хто там, і ще Сибірський батальйон, але давайте не будемо забувати про цих <laughs> бойових прихильників Навального, чи як там.
Сибірський.
Я думаю, що це швидше якесь ФСБшне ІПСО, щоб показати якраз прихильників Навального як там екстремістів, терористів.
Так.
Але я думаю, що це не дуже сильно спрацює, тому що всі то знають, що російські опозиціонери ні на що не здатні, не здатні максимум прийти, постоять і піти. Оце ось, ну, от просто, от мене дуже так, я бачив це відео з Юлією Навальною, думаю, боже, твого чоловіка закатували у в'язниці до смерті.
Да.
І навіть це не змушує тебе відмовитись від цієї боягузливої парадигми російського лібералізму, що от ми постоїмо, ми от там у нас є приложення, де у нас рандомним способом. Що саме цікаве, або не розуміючи цього, або свідомо підіграючи, женуть росіян
Так.
на вибори. Тобто один із інструментів – це, ну, делегітимізації, це низька явка. Просто не йдіть на вибори, буде видно порожні ці дільниці, і це ще більше на делегітимізацію вплине. А ви допомагаєте Путіну з високою явкою. Ясно, що результати він намалює, це ж очевидно. Але буде ще й картинка для того, щоб показати, там явка була там 50% чи щось типу цього. Ну, тут вони або ідіоти, або
Або Навальнята, да?
росіяни, ну, звичайні росіяни.
Так.
Ну, що, я не знаю, <laughs> що можна сказати.
Ну, перефразовуючи ось цю от стару радянську пісню, "Мы за ценой постоим". Отак от. Там не постоїм, а там вони постоять. У неділю, 17 березня, оголосили акцію «Полдень Навального», здається, це все називається. Так вони прийдуть в 12:00 на виборчі дільниці і просто постоять. Ми за цим, звісно ж, також будемо слідкувати, обговорювати, тому що, як не круте, десь там дотично, але впливає на повістку денну в Україні. Вам, пане Максиме, дякую за те, що долучилися. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, з нами спілкувався. І вам, друзі, глядачі, також дякуємо за те, що приділили увагу і в ці скрутні хвилини також разом із нами фокусуєте свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Мене звати Павло Ковальчук. З вас лайки, вподобайки, підписки. З вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.